Обласний етап змагань дружин юних рятувальників-пожежних відбувся у Полтаві. У ньому взяли участь представники Полтавського, Лубенського, Миргородського та Кременчуцького районів. Загалом 40 учасників віком від 8 до 17 років. Завітав на урочисте відкриття перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Життя на сьогодні вимагає бути сильним не лише фізично, але й психологічно. Тому і знати правила безпеки, знати, як поводитись з певними небезпечними предметами. Тому я дуже вдячний керівництву Державної служби надзвичайних ситуацій за організацію цього заходу і вам за те, що ви приймаєте активну участь.
У кожній школі до початку цих змагань проводилися районні. У них брали участь ті, хто в майбутньому хоче займатися порятунком життів, тобто бути рятувальником, розповіли на відкритті змагань.
Ви вже всі переможці районних етапів змагань, ви вже найкращі. От. І хочу сказати, що хай сьогодні переможе найсильніший. І я вам бажаю успіхів в цьому.
Перед початком для команд провели жеребкування. Кожна команда повинна була пройти 8 етапів, розповів командуючий змаганнями Богдан Струць.
Вони будуть подавати воду, вони будуть змагатися в'язати рятувальні мотузки, кидати кінець Олександрова, надавати першу домедичну допомогу, надягати захисний одяг, сідати в пожежний автомобіль, тобто імітувати виїзд, збір і виїзд за сигналом тривога. І перша психологічна допомога.
Учасниця змагань Анастасія Канівецька з Кременчуцького району говорить, буде надавати домедичну допомогу.
Моя команда вважає, і я вважаю, що зараз ці знання нам дуже потрібні, бо ми не знаємо, в якій ситуації можемо опинитися. Ну, от навіть зараз ми стоїмо, а через секунду будь-що може статися.
Команда Піщанського ліцею складається з 9 учнів. Підготовка була ґрунтовна, каже їх наставниця Ольга Щепець.
Ми довгий час готувалися, проходили по регламенту всі види змагань, які там були наголошені, готували плакат, відповідно дітей, також придумували емблемки.
Переможців обласного конкурсу нагородили грамотами, кубками, термосами та вручили павербанки.